Here it comes. And may I see Oppenheimer?
I didn't love it.
I get it.
Цей рік кіно є чи не найгіршим за останні п'ять. Ми досі відбивались від наслідків страйків, американські профспілки до сьогодні не можуть укласти остаточні угоди щодо використання штучного інтелекту, Голлівуд по вуха у безідейних проектах. Сюди ж додамо те, що глядач, який зростав у пошуках сенсів і техніці виробництва, почав формувати очікування і певний рівень надивленості, який студії вирішили знизити, переходячи до масового виробництва франшиз, ремейків, багатобюджетної супергероїки у геометричній прогресії. Тому дві тисячі двадцять четвертий після сильного дві тисячі двадцять третього є зламом. Глядач хотів похмуру історію у Готем-Сіті, автор дає мюзикл. Глядачу треба епічна баталія, і одразу з'являється Рідлі Скотт, готовий підписатись на ще тридцять п'ять сиквелів «Гладіатора». Не зникало відчуття, що й друга «Дюна», яка мала бути однозначним лідером, вийшла невчасно. Якби її випустили дві тисячі двадцять третього, то це був би занадто хаотичний рік для гучного кіно. А дві тисячі двадцять четвертого вона здалась занадто очікуваною, але й тією, яку швидко забули. Звісно, цей випуск буде сумішю суцільної суб'єктивщини, бо я навіть не відчуваю, що логічним кроком буде серйозне обговорення подій, анонсів та прем'єр, тим паче величезною загадкою буде Оскар. Цей рік хотів, аби його сприймали легко, аби не чіплялись до деталей, аби знизили свої очікування і трішки розважились. Мінус у тому, що це прийшло раптово. Давайте згадаємо, що ми бачили чи про що читали кожного місяця, і спробуємо структурувати це дивне різнопланове місиво. Перше, про що варто говорити, це проблема ремейків і франшиз як у ігровому кіно, так і в анімації. Дуже тішило, коли Піт Доктер, один із найкращих режисерів анімації та креативний директор Pixar, сказав, що ніяких лайв-екшенів компанія виробляти не буде. Натомість пізніше провідні виробники кіно та серіалів почали повідомляти про величезні борги, нові угоди. Так ті ж Warner Brothers і Disney сказали, що працюватимуть над уже відомими всесвітами. Генеральний директор Disney Боб Айгер також повідомив, що компанія скоротить кількість серіалів Marvel до двох на рік. Таким чином Disney мали піти на скорочення виробництва та зосередитись на якості і стратегії. Впродовж року це суперечило прокатному календарю, за яким було чотири фільми від Marvel Studios, заплановані на дві тисячі двадцять п'ятий, і ще чотири фільми заплановані на дві тисячі двадцять шостий. Тому з одного боку ми будемо тонути у масиві схожого контенту, його якість падатиме, так як актори йдуть у проекти за хорошими прибутками, згадайте повернення Роберта Дауні-молодшого, натомість безпосередні виробники, спеціалісти із візуальних ефектів, сценаристи тощо працюють у дуже скорочені терміни, без творчої свободи та відповідної заробітної плати.
Глядач буде йти на таке кіно хоча б із двох причин – це інтерес, чи відродиться супергероїка, чи перейде на новий рівень, а знайомі обличчя у знайомих франшизах розважають або дають спокійне відчуття очікуваного. І цим же студії самі заганяють себе у незручне становище, все втрачаючи і втрачаючи. Блейд ніяк не може набути притомних форм, тому його і взагалі зняли з орієнтовної дати прем'єри, Веном «Останній танець» Келі Марсел, Крейвен та інші висміюються як тільки можна, оскільки це непотрібні і неякісні проекти. Тихе місце «Перший день» Майкла Сарноскі, «Усміхайся два» Паркера Фіна втратили ідейність, а про анімацію я говорила в окремому відео. Мене не зацікавило нічого, так як вони повторювали сюжетні лінії, пригоди, переживання героїв, за якими ми вже стежили. Звісно, була Фуріоза, Шалений Макс, Сага Джорджа Міллера, Чужий Ромул Феде Альвареса, що намагались передати дух попередніх частин, і у жахливій ситуації для кіно загалом цілісність уже є величезним здобутком, а ось «Гладіатор», «Джокер» та «Дюна» – це окрема історія. Тодд Філіпс здивував глядача із анонсом форми фільму, проте ніхто не брав це до уваги. Складно було зрозуміти, як це може працювати, наскільки жанровою стане стрічка, і, можливо, це мало б піти у плюс. Та склалось інакше, бо першочерговий хейт свідчив про очікування більш темного сучасного всесвіту ді сі, про те, що за психологією, яка вивела Джокера дві тисячі дев'ятнадцятого у лідери фільмів з рейтингом R через збір у мільярд доларів у світовому прокаті, буде ще щось самобутнє. Таким чином, Філіпс із Феніксом стали заручниками свого ж експерименту, але хочеться вірити у те, що супергероїка чи історії про лиходіїв отримають свій якісний розвиток через випробовування глядача різноплановістю. І нам дійсно варто загартовувати себе, давати шанс режисерам та сценаристам, адже, наприклад, Лука Гваданьїно, автор чуттєвого кіно із повільним наративом, зніме «Сержанта Рока», а Майк Фленеган, відомий за атмосферними фільмами жахів, все-таки візьметься за Глиноликого. Якщо Дюна всіляко намагалась залучити масову аудиторію і до продакшену недоліків не прописати, то епічність стрічки Рідлі Скотта викликає питання, навіщо це було знято, навіть якщо Пол Мескаль чи Педро Паскаль чудово відіграли своїх героїв. Із Рідлі Скотта варто перейти й на іншу проблему, яка стала також практикою. Йдеться про знімання кількох фільмів на рік і певний поспіх. Тут додам, що варто рік сприймати як календарно, так і рік нагород від Оскара до Оскара. Я дуже сумніваюся, що Йоргосу Лантімосу хотілося усьому світу розповісти про якісь неймовірні ідеї, розкласти по поличках сенси, і все через те, що його кіно стало нічим більшим за перформанс Емми Стоун з демонстрацією безсенсової сексуальності, кульгавою іронією, підкріпленою операторською роботою Роббі Райана.
Види доброти не привнесли нічого нового. Якщо у бідолашних створіннях глядач намагався крізь щілину видивитись ті паростки ідеї про жіночність, про ставлення чоловіків, то триптих лише підживлював у мені бажання переглянути якусь із історій окремо. У них нема симбіозу, їх не хочеться обговорювати у позитивному ключі, вони не інтригують наножанрами. Питання лише у тому, а що ж нам залишається робити з цим кіно, якщо самого лише процесу перегляду недостатньо. Знайти там бодай щось мені вдалось у навмисному процесі пошуку і вигадувань сенсів. І також допомогло відео від режисера монтажу Йоргоса Мавропсарідіса, завдяки чому зрозуміла, що над чимось там таки працювали. Схожа ситуація і у Луки Гуаданьїно. Його суперники сподобались ледь не всім, він спробував щось нове, але, не збавляючи темп, випустив квіра, якого ми побачимо пізніше. Всі, хто вже сходили на фільм на фестивалях, відзначають ті ж найкращі сторони режисерських проєктів, що були у нього раніше. Операторська робота, декорації, кастинг, загальна атмосфера кіно. Але якщо ви звернете увагу на викладені в Ютубі повноцінні сцени, то помітите мінус цього швидкого випуску – монтаж. Він занадто різкий, інколи на план дається ледь не секунда, причому ламається романтизація зображених стосунків. І ні, це навряд чи спеціальний задум, бо Гуаданьїно – це про те, що ми бачимо картину, у якій просто відбувається якась дія. Часто вона залишається недоторканою, статичною, тихою. Тому у моєму розумінні це або наслідок суперників, режисер монтажу Марко Коста працював і там, і там, або наслідок поспіху, коли треба було різати величезний масив матеріалу чим швидше. Здається, хто насправді завжди просував слушні думки, так це Мартін Скорсезе, який зараз вчиняє абсолютно розумно, залишаючись продюсером, але відкинувши два свої масштабні проекти про Рузвельта та Ісуса на невизначений термін. Можливо, до нього прийшло усвідомлення, що фінальним акордом має бути не на швидкоруч зроблене кіно із Ді Капріо, але дивно, що Скотт, який на п'ять років старший за нього, нагадаю, що йому вісімдесят сім, заводить виробництво сильніше. Він знову рівно за рік після Наполеона дав нам другого гладіатора. При цьому якість його проєктів не зростає, новаторство у ньому абсолютно відсутнє, і щось цікаве він випускав востаннє коли? дві тисячі дванадцятого року? Отож, останнє, про що б я хотіла поговорити про цей дивний рік, це втрата унікальності, відсутність винахідливості та про режисерок. Думаю, ще трошки, і я кричатиму, як Орсон Веллс, стосовно того, що нам не треба ніякий ще один клятий омаж. Але що поробиш, якщо інколи кіно прямо на цьому побудовано? Якщо ми заберемо із субстанції копіювання Кубрика чи Кроненберга, то там нічого не залишиться, хоча, як я вже казала у відео з анатомії сцени, тут попрацювали над візуальними ефектами і оптикою, тому гріх скаржитись, кіно привабливе.
Чи розповідає воно нам щось нове? Аж ніяк, хоча доповню, що у своїй тематиці фемінізму, травмуючих стереотипів, бажання людей перекроїти себе заради незрозумілих пріоритетів, субстанція значно краща за Барбі, продовження якої, нагадаю, зараз на стадії пітчингу. Грета Гервіг минулого року розповіла мені й про Кена, а не про Барбі. А ось Демі Мур і Маргарет Квеллі зробили жіноче кіно, яким воно і мало бути. Режисерка зняла цей фільм, фемінність є центровою темою, і це прекрасно. дві тисячі двадцять четвертого виділилась не лише Коралі Фаржа. Ще до прем'єри півроку гула у всіх медіа «Хороша погана дівчинка» Халіни Рейн із Ніколь Кідман і Харрісом Дікінсоном. Це від початку і до кінця зрозуміла історія про вплив, гроші і бажання у формі еротичного трилеру. Схоже кіно «Чесна гра» минулого року, яке мені дуже сподобалось, зняла Хлоя Домонт. Тому виходить, що для нас знову не вигадали нічого нового. Із Кідман ходять меми, бо вона всюди однотипна. І, чесно кажучи, теж із Дікінсоном. Для мене загадка, чому він користується таким успіхом у відомих режисерів. Цього року випустили фільм і Зої Кравіц. Згадайте кліп «Не двічі», що є сумішшю Райана Джонсона, Олівії Вайлд, Мемі Кейв. Ми пережовуємо з року в рік одні й ті ж сюжети, і тепер першочерговими для нас є постаті режисерів чи режисерок і, власне, втілення. Особисто для мене за такого невдалого року найважливішим стало саме це. Якщо не було драматургії або вона була дуже поганою, проєкт рятував візуал чи акторська гра. З одного боку, це те, що часто спрацьовує. З іншого ж, мене лякає, що чим далі, тим більше продукт ґрунтується суто на акторстві, тим самим залишаючись облишеним роботи режисера як візіонера на всіх етапах розробки. Тому я і обожнюю методи Девіда Фінчера, бо тільки він знає, як все має виглядати на екрані, і для цього він змусить будь-якого актора зробити п'ятдесят шість дублів, яким би талановитим не був той же Бред Пітт. У моєму розумінні стадії втрати унікальності дійшла навіть студія А двадцять чотири. Якщо ви переглянете їхню фільмографію навіть за останній рік, то так, можна помітити ту ж підтримку інді-кіно, коли команда створює щось авторське, нішеве, але за своїм духом, за тим же втіленням у зовнішньому вигляді чи наративі, ці фільми здебільшого однакові. І це при тому, що до своєї тактики створення франшиз чи блокбастерів вони ще не дійшли. Хоча при цьому вони створили один із найяскравіших фільмів року «Я бачив світло телевізора» Джейн Шунбран, яке відмітилось у списках та високих оцінках глядачів, хоча для мене це дуже специфічне, ізольоване кіно, що грубо вхопило мене і кинуло на дно депресивного стану.
Його можна порівнювати із лінчівським, але воно все одно одне єдине у своєму втіленні. І другим по-своєму унікальним фільмом я назву Емілію Перес Жака Одіяра, що дуже смішно, адже післясмак у мене на рівні байдужості. Ця адаптація оперного лібретто, мюзикл із людьми подекуди без слуху, подекуди без голосу, зуміли захопити формою. Не треба залазити у глибини сценарію, ставити додаткові питання, бо відповідей на них ви не знайдете, але якщо уявити, що функцією цього кіно є разовий experience, то Одіар впорався з цим не менш як на кілька номінацій Оскару, що ми вже і бачимо у першому шорт-листі кандидатів. Коли Спайка Лі запитали, як він почувався після втрати лідерства за Оскар дві тисячі дев'ятнадцятого року, де виграв Пітер Фареллі, то режисер коротко відповів: «Зелену книгу ніхто не дивиться». І це правда, премії давно не є показником, а тепер навіть перегляди. Ми дуже активно перейшли від стадії, коли глядача забивають кількістю контенту, незважаючи на якість, причому у найбільш відразливій формі. Компанії не переймаються за борги і вічну втрату репутації, так і глядач все частіше намагається нишпорити у плейлистах кіно із сотнею переглядів чи просто досліджувати двадцяте століття. Ми живемо в циклі страждань під назвою «Все нове, призабуте старе», але я все одно тішу себе думкою, що далі буде краще. Орієнтовний список найкращого кіно року від мене ви можете переглянути у описі до відео. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, аби отримати доступ до додаткового контенту. Зустрінемось наступного року.